Дозвольте, шановна громада, по-перше, подякувати вам, бо крім волонтерства, всі, хто на сьогоднішній день на культурному фронті, робить найважливіше – виховує наше наступне покоління, а без нього неможливо захисту. І користуючись нагодою організаторів такого великого свята, я би за вашої підтримки хотіла попросити відзначити, ну, в цьому ж році ще дві неймовірні ініціативи, які є в нашому рідному місті, в нашій столиці. Перша ініціатива – це театр ветеранів, який е, організував Максим Курочкін, відомий достатньо людина, але цей театр, він допомагає людям, м, пройшовшим фронт, втратившим здоров'я, частини тіла, відновитися. Це перша ініціатива. І друга ініціатива, це в цьому році буде відбуватися вдруге, це фестиваль, який називається «Війна в об'єктиві». Олекса Дмитрашківський, командир Т Р О «Медіа». Чому? Тому що ці люди одні об'єднують для того, щоб відродити, а другі фіксують назавжди літопис нашого спротиву. Я буду дуже вдячна. Щиро дякую. І всій моїй команді, і всім вам, тому що дрони, аптечки, медицина, допомога, протезування, все те, що ми робимо в нашому центрі цінності разом з вами, це наша спільна допомога фронту. Дякую.